Отже, цар наш перше віку чинив спасення посеред землі.
Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святої Євангелії, мир усім.
І духові твоєму.
Від Іоанна Святої Євангелії читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказаного разу зібрали первосвященники і старійшини раду на Ісуса, щоб убити Його, і привели Його до Пилата, кажучи: візьми, візьми і розіпни Його. Пилат говорить їм: візьміть його ви і розіпніть, бо я не знаходжу в ньому провини. Юдеї відповіли йому: ми маємо закон, і за законом нашим він повинен умерти, тому що зробив себе Сином Божим. Пилат же, почувши це слово, ще більше злякався. І знову війшов в преторію і сказав Ісусові: звідки ти? Але Ісус відповіді не дав йому. Пилат же каже йому: чи мені не відповідаєш? Хіба не знаєш, що я маю владу розп'ясти тебе і маю владу відпустити тебе? Ісус відповів: ти не мав би наді мною ніякої влади, якби не було тобі дано звище. Пилат, почувши це слово, вивів Ісуса і сів на судилищі, на місці, що зветься Ліфостротон, а по-єврейськи Гавафа. Тоді була п'ятниця перед Пасхою близько шостої години, і сказав Пилат юдеям: це цар ваш.
Вони закричали: візьми, візьми і розіпни його. Пилат же говорить їм: чи царя вашого розіпну? Первосвященники відповіли: немає в нас царя, окрім кесаря. І тоді видав він його їм на розп'яття. І взяли Ісуса і повели, і несучи хрест свій, він вийшов на місце, що зветься Лобне, по-єврейськи Голгофа. Там розіп'яли його і з ним двох інших, з одного і другого боку, а посередині Ісуса. Пилат же написав і напис виставив на хресті. Написано було: Ісус Назорей, цар іюдейський. Цей напис читало багато юдеїв, тому що місце, де був розп'ятий Ісус, було недалеко від міста, і написано було єврейською, грецькою і римською мовами. Біля хреста Ісуса стояли мати Його і сестра матері Його, Марія Клеопова і Марія Магдалина. Ісус, побачивши матір ученика, що тут стояв, якого любив, говорить до матері своєї: «Жоно, це син твій». Потім каже ученикові: «Це мати твоя». І з цього часу ученик взяв її до себе. Після цього Ісус, знаючи, що вже усе звершилося, і схиливши голову, віддав дух. А оскільки тоді була п'ятниця, то юдеї, щоб не залишати тіл на хресті в суботу, бо та субота була Великдень, просили Пилата, що перебити їхні голінки і зняти їх. Отже, прийшли воїни, і першого перебили голівки, і в другого розп'ятого з ним. А коли, підійшовши до Ісуса, побачили, що Він уже помер, то не перебили в нього голіно. Але один з воїнів списом проколов йому ребра, і відразу витекли кров і вода. І той, що бачив, засвідчив, і свідчення його правдиве.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Христос посеред нас, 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 Христос посеред нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі браття і сестри, вітаю вас із святом Воздвиження чесного животворящого Хреста Господнього. Сьогодні ми святкуємо, шануємо хрест, де бачимо хрест, винесений на середину храму, уквічений квітами, як символ перемоги, перемоги життя над смертю. Сьогодні ми чуємо слова величання, які звучать, бо сказано: величаємо тебе, життєдавче Христе, і шануємо хрест твій святий, ним бо ти визволив нас із неволі ворожої. Які то, дорогі, глибоко змістовні слова. Кожен з нас носить на своїх грудях хрестик. Багато хто носить. Носять і праведники, і грішники. А загалом всі ми грішні. Немає людини, щоб жила і не согрішила. Бо ми через свою недосконалість маємо гріхи. Ми падаємо, піднімаємося, але Бог нас любить, і саме хрест є вияв тої любові Ісуса Христа до нас. Бо Він немов той жертовник. Знаєте, колись, як приносили в жертву е, різних тварин ще до народження Ісуса Христа. Скроплювали жертовник кров'ю, кадили над ним. Цей жертовник вважався святинею. Чому? Тому що там був Господь Бог, там була Його присутність. Так само і хрест подібно. Він є також так, як жертовник. І він є для нас святий. Тому що Ісус Христос, як сказано вже в Новому Завіті, Він сам себе приніс у жертву, щоб спасти нас, викупити нас ціною своєї крові. І хрест для нас має велике значення. І сьогодні ми святкуємо таку знаменну подію Воздвиження. Давайте заглянемо в історію цього свята. Це було вже в четвертому столітті за царювання імператора Константина Великого. Ми знаємо всі, що в триста тринадцятому році вже нашої ери був прийнятий Міланський едикт. Церква християнська стала панівною серед церков в Римській імперії. Це дуже зіграло велику роль в житті церкви, тому що до цього часу християнство було, але воно було переслідуване. За віру Христову можна було явно постраждати. Люди ховалися в печерах, не було ж таких величних храмів, як зараз. А люди ховалися по печерах, люди ховалися, тому що імператори, вельможі, воєводи, вся еліта тодішньої Римської імперії, фактично вони були язичниками. І вони поклонялися своїм богам. Вони будували храми Артеміді, Зевсу, Гермесу і так далі. Різним богам, яким поклонялися, приносили в жертву. І це для них було переконлива істина. Вони ж, для них було якесь безглуздя вірити, що десь там хтось поклоняється якомусь іудею, якого розіп'яли. Бо не всі бачили Воскресіння Христове, не всі його розуміли. Було відкрито апостолам. Але апостоли йшли і проповідували. Всі апостоли загинули мученицькою смертю. Всі, крім Іоанна Богослова, вони постраждали. І постраждали жорстоко за Христа. Тобто в той час визнавати віру, сказати, що я християнин, це був подвиг.
Добре, що зараз ми маємо, слава Богу, можливість, я стою серед вас, священник з Христом, я відкрито говорю, я не боюся, що зараз прийдуть, мене зв'яжуть і відрубають голову. І так само і вас. Але уявімо, якби то було колись. Чи всі би ми тут стояли? Можливо, ще менше би було, як є зараз. І так мало людей в церкві, а то б ще менше було. А в той час, в той час було багато людей, які вірили і готові були піти на смерть заради Христа. Бо вони розуміли, що в них є віра, що вони вірять істину, що після того життя є інше життя. І ось був той час Константин Великий, який переміг, якому з історії ми читаємо, що йому з'явилося знамено Христа. Ісус Христос, як велике, е, скороченими буквами Ісус Христос, Іс, Хис, Ніка, тобто Ісус Христос перемога. І Він переміг Максентія мучителя своїх і інших ворогів переміг, і він увірував в Христа. І ось настає триста двадцять шостий рік. Імператор Константин висилає свою царицю, тобто матір, свою матір Єлену в місто Єрусалим, щоб віднайти настоящий хрест, на якому був зображений Ісус Христос. Не то, вибачте, не зображений, а розіп'ятий. Розіп'ятий на древі. В той час там вже стояв язичний храм богині Артеміди. І один юдей показав їм це місце, який згодом став християнином і теж помер мученицькою смертю, ім'я йому було Киріяк. Вони зруйнували це, цей храм і віднайшли три хрести. Бо з е, сьогоднішнього Євангелії ми чуємо, що було три хрести. Так, був один хрест, на якому був Ісус Христос розіп'ятий, і ще два хреста по бокам, які були. Це були хрести, на якому були розіп'яті розбійники. І ще до уваги звернув увагу на те, що саме на Голгофі Де місце Голгофа було, де був розп'ятий хрест. Там була могила Адама, першої людини. Чому на хресті, як ми бачимо деякі зображення хрестів в церкві, багато хто питає, чому зображений череп, що це таке? Череп і кістки на хрестах зображені. Це є череп Адама. І за церковним віруванням, коли кров Ісуса Христа стікала, вона дійшла до черепа Адама і визволила його з його гріха, і він знову повернувся в рай. Бо смерть Христова і його кров – це була місія викуплення роду людського. І ось цариця Єлена, вони не могли знайти той хрест, де, де саме той хрест був. <clears throat> Бо було три хреста. І почали до одної хворої жінки притулили, жінка зцілилася. Потім згодом несли тіло мертвого, мертвий воскрес. І багато-багато безліч чудес почало діятися від Христа, і зібралося багато народу. І патріарх Макарій на горі, бо всі хотіли приклонитися, але не всім була така можливість, бо народу було дуже багато. І він просто воздвиг хрест, що всі бачили. І люди з захватом, тим молитовним таким піднесенням виголошували: Господи, помилуй. І багато в той час людей зцілилося, багато в той час людей стало християнами, багато в той час людей змінили своє життя. Ось така, дорогі, історія. І сьогодні ми ту подію відзначаємо Святою Церквою. Сьогодні в Євангелії ми, ми читаємо страждання Господа нашого Ісуса Христа. Сьогодні строгий піст, одноденний строгий піст, де ми постимо, ми згадуємо, ми скорбимо. Ми згадуємо хрест. Сьогодні в апостолі було сказано, слово про хрест глупота тим, що погибають, а для нас, що надіємося, радість вічна. Тобто, колись хрест був знаряддям ганьби і пониження, Бо колись на хресті страчували, це була ганебна страта. Навіть е, е, страчували, Римська імперія страчувала підневільних собі людей. Тому що навіть хто мав римське громадянство, е, він звільнявся, хоча був страчений, але звільнявся від кари хресної. І це була насправді важка смерть. Тому що, уявімо собі, руки, ноги прибиті, і людина висить, прилітали, а, а ще бувало так, що жив, ще міг два-три дні жити, а то й більше. І яка мука, тіло корчилося від ран, від мук. Прилітали ворони, бувало, що очі видзьобували. І він не міг відігнати, тому що руки пригвождені. Це була жахлива смерть, дорогі. Але Ісус Христос, ми бачимо, помер на хресті, і зараз ми хрест почитаємо. Чому? Тому що через хрест Ісус Христос помер і воскрес. І тим самим людину підніс до блаженства. Він воскрес і тим самим людину воскресив. Бо ми надіємося на воскресіння. Чому, коли людина хреститься, священник одіває хрест? Чому, коли людина відходить на цей світ, їй дають в руки хрест, на груди одівають хрест, і так само ставлять на гроб, на надгробку хрест? Це є символ нашого Воскресіння. Це є символ любові, тому що ось ця вертикаль – це є любов до Бога. А оця горизонталь – це є любов між ближнім. І вона перехрещується, тобто символ такого перехрестя. А оця поперечка символізує сходження душі до небес. Тобто хрест зараз набув символічного значення. Складені акафисти до Хреста Господнього. Складені різні моління. Ми почитаємо хрест, є навіть е, неділя Хрестопоклінна, третя неділя Великого посту. Також почитаємо хрест. Ми почитаємо хрест, коли виноситься його чесні, чесні древа на церкви, на кожному храмі, так само і на неділю Маковея. Ми пам'ятаємо, ще недавно це було. І ми сьогодні святкуємо Воздвиження Чесного Хреста Господнього.
Він дає то, що ми можемо тут знести. Він знає наші можливості. Він знає, як нам важко. Але, можливо, цей хрест Господь дає, щоб людина спаслася. Щоб спасалися ми. Бо знову ж таки, не раз повторюю, скорботами великими спасається людина. Читаємо Акафист святому Меркурію. Для нього це було життєве кредо. Ті слова апостола Павла, який казав, великими скорботами спасається людина. Тобто, як доросле розуміння християнства, то це означає, що ми повинні бути готові до випробувань. Але якщо з Богом, тоді буде все добре. З Духом Святим, каже Серафим Саровський, придбай Духа Святого в своєму житті, осягни Його, і Він всьому тебе навчить. Він осяє твоє серце. Навіть в, скор... в тяжких скорботах ти будеш мати душевний спокій. І це основне. Дай Боже сили і мудрості нам все це розуміти. Хай Богу за все буде слава, честь і поклоніння. Отцю і Сину, і Святому Духові, завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.